Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про готування м'яса в соляній корці. Цей метод дійсно додає м'ясу особливу ніжність та соковитість. Якщо ви хочете дізнатися, як це зробити, то залишайтеся з нами. У цьому відео ми розглянемо, як саме сіль впливає на м'ясо і чому цей метод такий ефективний. Сіль проникає в волокна м'яса повільно, але виконує важливі функції, витягує воду і розм'якшує волокна. Готувати в солі можна практично все: рибу, стейк, баранью ногу, свиний окорок або курку. Для ідеального результату в сіль рекомендують додавати трохи збитий білок. При високій температурі сіль утворить міцний саркофаг, який зберігає соки м'яса всередині. Але, якщо збитий білок відсутній, просто покрийте м'ясо товстим шаром солі. Тепер перейдемо до інгредієнтів, які нам знадобляться для приготування ростбіфу середньої прожарки в соляній корці. Вам знадобиться говядина, конкретно шматок товстого краю на кості вагою приблизно 1,5 кг. Додатково знадобиться 2 кг крупної морської солі, 7-8 білків, чорний перець горошком, тим'ян і розмарин. Для початку розітріть чорний перець, тим'ян і розмарин. Високу ароматність можна отримати, якщо зробити це в ступці або млині з грубим помолом. Візьміть білки і добре збийте їх у піну, це важливо, оскільки білки повинні бути насичені киснем. Після цього додайте білки до солі і добре все перемішайте. На пергаментний папір, що покриває противень, викладіть третину соляної суміші, створюючи подушку. Покладіть говядину на цю подушку і накрийте рештою соляної суміші так, щоб не було ні єдиної щілинки. Розігрійте духовку до 220 градусів. Поставте протяг на 20 хвилин, щоб сіль схопилася, а потім знизьте температуру до 150 градусів і готуйте ще 20 хвилин. Сіль буде накопичувати тепло і доводити говядину до готовності вже самостійно. Коли мине потрібний час, витягніть блюдо з духовки і відразу подавайте на стіл. Гості будуть у захваті, білок підрум'янився і став золотистим, перетворюючи соляний панцир у міцний саркофаг. Але саме заради ідеального ростбіфа варто розбивати цей панцир. Сподіваємося, вам сподобалося це відео. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки і залишайте коментарі. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!